Оце наші утренні походеньки в тривогу. От надо тобі та посилка прямо сейчас.
15 число, 5 утра. Для когось повітряна тривога — це повод вийти в укриття, для мене винести мусор і піднятися зараз ящики. Зараз спущу ящики.
Йо, они, это ездит пищат.
Этот, Спущу ящики і завтра вже хлопцям сразу відправлю. Ганусик, Наташа, Ніжин, спасибо велике за пирожки. Уже поїхали. Ще Ніжин, я не пам'ятаю, жінку, передала мені і спеції нам передала, і там ще якісь для Олексія Вовни. Короче, там подкладував і хлопцям, трошки нам взяв чуть-чуть спецій. Що хотів сказати, народ, слухайте, я все понимаю, спасибо вам огромное за поддержку, за те, що і чуєте мене, дослухаєтесь до мене. Але сьогодні от до полп'ятого, да, я це відповідав зараз на телефоні? До полп'ятого утра отвечаю на телефон людям.
Да. Оскер, я все понимаю, но я не хочу стоять на вулиці.
Поїхали. І я вам хочу сказати, що одложив я на дрон пацанам, то що запит був письмовий, ну до 20 тисяч може я одложив. І починаю. Ага. Дві надо, хлопцям просять отак. Тен, на тен не хватає. Потім, подожди, куди ми ще сьогодні відправили? 7500 військовому відправив, ну це ті, що я знаю, хлопці воєнних. 3 тисячі, 2700, 1300. Оце так по мелочам. Це то хлопців сразу кажу, виплат нема, зарплат нема, бойових нема.
Не кричи.
Так що, коли оцей з 30-ї ОМБР долбойоб, оцей хряк, розказує мені, що там хлопці все є, у нього може є, бо в нього вже УБД є. У мене тільки вопрос, а як у тебе, гандон, що не може бути УБД, якщо ти ремонтик сраний? Якщо ти ще ремонтик, то ти меценат, то ти волонтер. Так що у пацанів нема ні хера. І все чаще і чаще я чую одну фразу. Ну, блядь, закончиться війна, ми їм, сука, ноги потриваємо. Це всі хлопці зараз кажуть так. Вони злі, як собаки.
Я б помог, но у меня как бы телефон в руках.
То подписи нема, то подписи нема, то ума нема, то печаті нема. Ну, короче, тянуть, тянуть, тянуть. Їбуть хлопцям мозг і розказують, що потом, все потом, все потом.
Оскер, якщо я помру в грузовому ліфті з гуманітаркою,
Ти попадеш в книгу рекордів Гіннеса.
я тебе, блядь, і на том світі найду.
І хлопці, головне, щоб я тебе не знайшов там.
<laughs> Не надо.
І хлопці кажуть, що воно приходить таке, то 3 тисячі, то 7 тисяч, якісь, ну, подачки. Тобто, ну, хлопці, може я прийшов, скажіть ви, як воно є.
То три кинули, то чотири кинули, каже, то сім кинули, ми так і не поняли, це чи премія, чи це бойові, чи це хуйові, чи що воно таке. Тобто найобують нашого брата по-страшному. Так от комбати і фініки. Ви дограєтеся.
Все, накричав на всіх.
Ну, фініки — це фінансовий відділ, хто не знає.
Та-та, накричав на всіх. Все.
Я предупредив просто. Ну, просто предупредив.
До побачення.
Що дело пахнет керосином, пацанов обижать нельзя.
Гарного всім дня. Біжіть в укриття.
Та які там укриття?